Багато років тому в Індії знаходилася статуя Махадева Ішвари. Багато людей відправляли свою худобу пастися біля цієї статуї. Щодня один чоловік офірував статуї квіти та молоко від своєї худоби. Про що він молився? Він просив здобути багатство. Махадев був зроблений з каменю, тому, незважаючи на всі молитви, статуя не рухалася і не робила нічого. І це тривало впродовж десяти років, допоки одного дня не з'явився Ачар'я Наґарджуна. Коли він підійшов до кам'яної статуї Махадева, він поклав маленьку квітку, яку зірвав на шляху перед статуєю божества. Умить статуя перетворилася на справжнього Махадева, який узяв квітку, покладену перед ним, і розташував у себе на голові. Пастух почервонів від гніву. Миттю він схопив одного свого черевика і почав сильно бити Махадева. Щодня впродовж кількох років я жертвував вам квіти та молоко, але ви ніколи не рухалися, жодного разу. Скільки разів я молився вам, натомість не отримав ні найменшої реакції, але потім з'явився оцей буддійський монах, підносить вам маленьку квіточку, і ви одразу починаєте рухатися, берете квітку і розташовуєте в себе на голові. Це що таке? Та ви геть безсоромні. Увесь цей час розлючений пастух жорстоко бив Махадева своїм черевиком. А кам'яна статуя без зайвих слів відповіла: «Ти мав таке сильне бажання розбагатіти, що я не міг для тебе нічого зробити. Це тебе блокує. А буддійському монахові, який завітав до мене, відома природа взаємозалежності всіх явищ, тому я розташував його квітку в себе на голові». Пастух після цього став учнем Наґарджуни і зрештою став Махасідою. Тому, коли ми зараз практикуємо курукулу і маємо сильне бажання щодо чогось, це буде схоже на те, ніби ми сильно зв'язані і хочемо поворухнутися. Найкраще практикувати, знаючи, що речі з'являються взаємозалежно. І якщо ви розумієтеся на цьому достатньо, щонайменше думайте, що всі речі просто наче сон чи ілюзія. Вони з'являються, але порожні. Порожні, але з'являються. І якщо ви не дивитеся на речі таким чином і не тримаєте це в умі, практика не працюватиме.